На цьому тижні я повернувся зі Сходу, передавав гуманітарну допомогу, був на Донеччині, якраз там, де дислокуються наші хлопці, які героїчно воюють біля Бахмуту і біля інших гарячих місць Донеччини, зупиняючи численні і постійні атаки ворога. Слава Україні!
Героям слава! Перша окрема бригада спецпризначення імені Івана Богуна дякує телеканалу «Еспресо» та їх глядачам за автомобіль. Також дякуємо Кримському фронту за гуманітарну допомогу.
І я бачив, наскільки те, що відбувається в нашому суспільстві, в наших медіа, впливає взагалі на настрій бійців. І коли один з найбільших українських сайтів пише, що у нас уже фактично поразка, очевидно, люди, які повинні йти в атаку або стримувати атаки ворога, не будуть мати жодної мотивації. От для того, щоб чітко зрозуміти, що в нас відбувається в суспільному житті, в політиці, ми і витратимо наступні декілька хвилин, бо це важливо. Нам важливо не жити міфами про постійні війни, нібито між Залужним і Зеленським, про те, що нам не дадуть західну допомогу, про інші страшилки, які є в нашому повітрі, а розуміти, що не все в нас настільки погано, розуміти, що відбувається в політиці і в міжнародній політиці в тому числі. Українська делегація щойно повернулася зі Сполучених Штатів. Я читав безліч міфів про поїздку цієї делегації. Про що говорили насправді на цих зустрічах? Ну, по-перше, очевидно, обговорювали стратегічні плани. Що таке стратегічний план? Це не те, що пише Безугла, яка щодня вимагає в Залужного їй подати чи написати якийсь план. Не треба жити абсурдами, тому що життя фейсбучних міфів – це нереальне життя. Справжній стратегічний план України, очевидно, це звільнення всієї території в кордонах 91-го року, і всі розуміють, що це не буде легко і не буде швидко. Тому існують тактичні плани, тобто план на 24-й рік. Чому він важливий? Чому він повинен бути узгоджений з нашими західними партнерами? Перш за все через те, що ми залежимо від їхніх поставок, ми залежимо від їхньої зброї, ми залежимо від того, яку саме зброю нам потрібно для виконання цього плану. І такий план, звичайно, готується спільно Генеральним штабом, Міністерством оборони і президентом як Верховним головнокомандувачем. От про це говорили з нашими союзниками, і це важлива історія. І, в принципі, висновки такі, що наші західні союзники цей план підтримують і обіцяють допомогу, в тому числі і фінансову. Що важливо, коли ми говоримо про американську зброю, вона до нас надходить і буде надходити, але нам потрібно її виробляти в Україні. Ми не можемо постійно її в когось просити, але для того, щоб виробляти якісну зброю в Україні, нам потрібні технології. В розвинутих країнах існує заборона на експорт технологій. Американці, звичайно, бояться, що їхні технології потраплять до якогось там Ірану, талібів чи ще якихось антилюдських і антидемократичних режимів. І тому дозвіл на технології для того, щоб якісну зброю виробляти в Україні, нам дуже потрібен. І, в принципі, цей дозвіл буде надано. Це надзвичайно важливо. Але для цього, звичайно, потрібно, щоб все ж таки американці за нас проголосували. І тут за бюджет нам, за кошти для України. І тут дуже багато песимістичних настроїв, мовляв, республіканці нас не підтримують, Трамп прийде, нас не підтримує, от не проголосують і ми задихнемося, а де ми будемо брати гроші, а де буде брати гроші бюджет.
Ну, проголосують. Принаймні, американці знайдуть спосіб підтримувати Україну. Байден абсолютно чітко про це говорив і говорив про те, що програш в Україні, він не мав на увазі те, що ми програємо, але якщо б раптом такий програш був, то програв би весь демократичний світ і перш за все Сполучені Штати.
Congress needs to pass supplemental funding for Ukraine before they break. We just made about Ukraine, so we'll find out.
Очевидно, що в такому програші не зацікавлені ані демократи, ані республіканці. Тому свої внутрішньополітичні питання вони будуть вирішувати непросто, бо йде конкуренція за владу в країні. І це природно, як в кожній демократичній країні. Але і демократи, і республіканці розуміють, наскільки важливою є підтримка України фінансова, і ця підтримка, очевидно, буде надана рано чи пізно, буде надана рівно в той час, щоб ми встигли нею скористатися і щоб в нас не було ніякого колапсу. Колапсу не буде, західні країни будуть нас підтримувати. Ми бачимо, що в світі відбувається багато не завжди приємних речей. Це відбувається в Сполучених Штатах Америки, де є деякі антиукраїнські вислови. Це відбувається в Європі. Ми бачили, що в деяких країнах проультраправі, проросійські партії набирають велику кількість голосів, але не приходять до влади, хоча небезпека така безумовно є. Це відбувається в Польщі, про яку я згадував, бо бачимо, що в нас на кордонах і що саме там відбувається. Це називається такий шторм. І цей шторм приводить до невпевненості і страху в наших головах. А якщо невпевненість і страх в наших головах, то невпевненість і страх насправді у наших солдатів теж, тому що наші солдати – це частина українського суспільства. Немає чого боятися і немає чого бути невпевненими. Все буде добре, і це показує весь хід політичних подій останнього часу. Ми, звичайно, на цьому тижні знову побачили ракети, які запускаються з дальньої стратегічної авіації, і ті наміри, про які говорили, коли казали, що Росія хоче знищити нашу енергетичну інфраструктуру, вони підтверджуються, і бачимо, що їм це не вдається. Більшість ракет збивається, але не всі. Саме тому українська делегація в Сполучених Штатах говорила про необхідність посилення нашої протиповітряної оборони і теж знайшла розуміння. Невпевненість, про яку я говорив спочатку, яка не має під собою жодного підґрунтя, породили ще й конфлікти, які нібито виникали між Верховним головнокомандувачем і головнокомандувачем, між Офісом президента і Генеральним штабом. Про це пише вся світова преса. Ну, якщо Нью-Йорк Таймс виносить на першу полосу невипуск Порошенка, конфлікти між Зеленським і Залужним, про це говорять політики, то те, про що пише світова преса, не є її вигадкою. Це просто дзеркало, це те, як вони сприймають нашу дійсність. Що нам потрібно робити? Нам потрібно зробити все, щоб це припинилося, і тут потрібні зусилля з усіх сторін. Перш за все, зі сторони політичного керівництва нашої держави. Чому ці зусилля потрібні? Очевидно. Якщо ще нещодавно люди з правлячої еліти мріяли про вибори і думали, що продовжать термін Зеленського довше, тобто виберуть його на наступний термін і він продовжить керівництво країною довше, то зараз, після заяви самого Зеленського про те, що виборів не буде, говорити про це немає жодних підстав. Я б сказав, що в нас взагалі в країні зараз політики як такої немає, її не повинно бути. Тому що головне Чого хочуть українці, це перемоги. І головне, що нас турбує, це війна. Як ви собі уявляєте, що ми будемо сваритися між собою, займатися політичною агітацією, розповідати про недоліки один одного? Це точно те, чим скористається ворог. Тому те, що ми повинні робити, говорячи про єдність, це об'єднувати зусилля і політичного, і військового керівництва. І мені здається, вже після усвідомлення всіх, що ніяких виборів до завершення війни відбуватися не буде, така відповідальна поведінка стане притаманною і для політичного, і для військового керівництва теж. А якщо буде така поведінка, то, очевидно, в єдності ми зможемо перемагати і успішно рухатися далі. Україна вже давно згадується в американській політиці, і всі знають, що таке Україна. Пам'ятаєте, два імпічмента Трампа, як це не дивно, пов'язувалися з Україною.
Objection, the foregoing documents were congressional.
І тоді Україну називали траблмаркером, тобто порушником спокою, країною, яка дратує.
Senate Resolution
Але зараз нашу країну в Сполучених Штатах називають зовсім інакше, як я вже й казав, сьогодні ми cornerstone, тобто наріжний камінь. І від того, як буде покладено цей наріжний камінь, залежить стабільність в світі і демократія. Всі це усвідомлюють. Тому допомога Сполучених Штатів України і демократичного світу Україні, звичайно, буде. На початку я говорив про коридор солідарності. Це абсолютно політичне рішення для того, щоб підтримати Україну. Чому взагалі виник цей коридор солідарності? Очевидно, що західні країни не хотіли, європейські країни не хотіли просто дати нам якісь економічні преференції заради самих економічних преференцій. Коридор солідарності – це транспорти, які ходили під час Другої світової війни, це повітряний міст, який існував в Західний Берлін. Пам'ятаєте, вся Німеччина фактично була окупована радянськими військами, а Західний Берлін був демократичною частиною, який співпрацював з Сполученими Штатами Америки і з демократичним світом. І от вся ця радянська Німеччина, по суті, і радянська влада блокувала Західний Берлін. Все туди доставлялося літаками. Це теж був коридор солідарності. Зараз Росія намагається зробити рівно те саме. Вони хочуть повністю обмежити Україну. І європейці, Європейська комісія вирішили разом з іншими нашими європейськими союзниками побудувати такий коридор солідарності дорогами через Європейський Союз. Саме тому Росія так воює з нашими західними партнерами на наших західних фронтах. Тобто Росія, по суті, ініціює блокування для того, щоб, так би мовити, відкрити Західний фронт. І цей Західний фронт проявляється в різних напрямках. По-перше, ультраправі партії, проросійські ультраправі партії, які намагаються прийти до влади, в деяких країнах мають успіх, але в деяких програють. Так вони програли, наприклад, в Польщі, де проросійська конфедерація замість обіцяних чи планованих ними самими для себе 15% отримала в новому сеймі лише 7%.
І от для того, щоб виконувати російські завдання, вони почали блокувати польсько-український кордон. На жаль, польський уряд Моравєцького, який за великим рахунком є тимчасовим урядом, бездіє, вирішуючи знову ж таки свої внутрішньополітичні завдання через те, що вони конкурують з майбутнім урядом Туска і нічого не роблять, а Росія потирає руки. Але Єврокомісія потирати руки не буде, і через те засідання Європейської ради з питань транспорту, яке відбулося 4 грудня, було повністю на боці України і підтримало рішучість Європейської комісії і більшості європейських країн допомагати Україні далі. Там є профільний єврокомісар, румунка, між іншим, а румунські дороги для нас відкриті. Румуни залишаються нашими найближчими союзниками в Центральній Європі. Так от, румунка за походженням Адіна Велян заявила про неприйнятність запровадження ліцензії для українських перевізників на території Європейського Союзу. Цитую, як вона це прокоментувала. Діюча угода про перевезення автодорогами з Україною – це частина шляхів солідарності з цією країною. Ми не можемо повернутися до ліцензій. Я можу собі уявити, скільки таких ліцензій надали Польща, Словаччина і Угорщина, коли вони сьогодні не погоджуються на присутність українців на своєму ринку. Це дуже важливі, насправді, оцінки єврокомісарки, яка, як я вже говорив, є громадянкою Румунії, через те, що вона якраз і підкреслює, що і називає речі своїми іменами, говорячи, що ми боремося за коридор життя або коридор солідарності. Стратегічно, очевидно, цей коридор солідарності буде діяти, і дорога з Польщею буде найближчим чином розблокована. Цікаво, що на цьому засіданні Євроради проти цього скасування виступили Литва, Латвія, Німеччина, Нідерланди, Швеція, Данія. А представник Естонії висловив невдоволення, що проблема блокування українсько-польського кордону взагалі стала предметом обговорення. Естонці не розуміють, як взагалі це стало можливо. І що сказав представник Естонії? Він прямо і безпосередньо каже, йдеться про блокування дорожнього транспорту Європейського Союзу і нашого союзника, який є у стані війни. Ну, чіткіше сказати не можна, бо Україна справді союзник Європи. І тут згадуємо слова Байдена, який це усвідомлює і каже, що якщо, не дай Бог, би Путін переміг в Україні, то наступною знищеною буде Європа. І тому Європа, як і Сполучені Штати Америки, зацікавлені в нашій перемозі і тому надають нам таку підтримку. Посли Литви, Латвії, Естонії і Варшаві, вони взагалі вдалися до демаршу перед владою Польщі через блокаду цього кордону. А глава естонського МЗС сказав, що обговорить спеціально страйк польських перевізників і блокування кордону з главою Міністерства закордонних справ Польщі. Такої конкретної підтримки від багатьох країн ніколи не було. Майбутній уряд Польщі, який повинен очолити Дональд Туск, усвідомлюючи все це, я абсолютно переконаний, зробить все для того, щоб цей коридор солідарності з Україною працював далі. Бо через його неіснування ми несемо величезні втрати, в тому числі і економічні. Ми втрачаємо експорт, ми втрачаємо імпорт, Польські підприємці теж втрачають величезну кількість грошей. Це Польщі теж невигідно. Єдине, кому це вигідно, це Росії. Дуже добре, що і в Європейській комісії, і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах Америки більшість політиків різних політичних спектрів, і праві, і ліві, все це усвідомлюють. Тому підтримка України триватиме. Кошти ми отримаємо, коридор буде існувати. А наша справа, щоб у нас всередині України панувала єдність військового, політичного керівництва, суспільства. І ми обов'язково переможемо. Кожного тижня ми з вами зустрічаємось. Я намагаюся підбити максимально важливі підсумки тижня, який минув. Вірю, що вам цікаво на це дивитися. Якщо цікаво, то підписуйтеся на канал і ставте вподобайку. Це надзвичайно важливо, бо тоді ви точно дізнаєтеся, коли саме отримаєте найглибшу інформацію про те, що відбувається в українській політиці. Я намагаюся бути з вами чесним, намагаюся бути відкритим, тому що лише відкритість і об'єднання допоможуть нам в майбутньому. Так що підписуйтеся і ставте вподобайки. За тиждень побачимося.